Не можу говорити, поспішаю, папа. А?
Заняття відмінено. Сьогодні усі хочуть подивитися на гру.
Гру?
Гей! Гей! І, Г, У, І, С, С, Єс, Егоїст! Егоїст! І, Г, У, І, С, С, Єс, Єс! Егоїст! Егоїст!
О, хіба це не Галактична академія досліджень космічних астрооб'єктів?
Гадка є, гадка є, перемога вже гряде.
Гадаю, лошар ми вже знайшли. <laughs> Це складно назвати розминкою. Скажете щось у свій захист? Нижчі види скажуть, що?
О, Боже.
Що?
Так.
Ах ти мала.
Команда чемпіонів!
Ти мала рацію. Це складно назвати розминкою.
Це було жахливо. Безумовно.
Круто! Воу!
Я завжди знав, що наша сторона Всесвіту краща.
Гм, так, це було цікаво. Але ми маємо повернутися до порядку денного.
А, фу! Лунбу, наступне, що ти нам скажеш, це контролювати наш бюджет і визначати освітню політику.
Це буквально ваша робота. Цим же займається ваш комітет.
Мій колега намагався сказати, що нам не завадила б довша перерва.
Тоді що ви хочете робити?
О, знаю. Я хочу побачити, як нові діти грають в свою першу гру в рандомбол.
Оу!
Ні! Ви знущаєтесь? Я маю займатися спортом? Та я ж від цього помру. І у мене повільна реакція. Я бачив їхню гру. Це було жорстоко. Треба якось злиняти. Записка від лікаря. Сподіваюся, вони повірять.
Далі.
Вітаю, у мене довідка від лікаря.
Якого лікаря? Я тут єдиний лікар.
Е, ем...
Ніяких аномалій не виявлено. Далі.
Чекайте! У мене є хвороба ем, бути мною.
Сканування позитивне. Проходьте.
Слухайте, студенти. Сьогодні ви гратимете в рандомбол. Я розподілю вас на групи. Починаючи з кінця. Один, два, три, чотири, п'ять і...
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А!
Шість. Ходіть на поле.
О, Решо, глянь. Це ж землянин.
Що? Ти серйозно? Він усе ще тут?
Схоже, що я виграю.
Ага, поки що. Він пробув тут лише перший триместр. Спочатку подивимося, як він переживе рандомбол.
Хм, так, він не виглядає особливо сильним. Закладаюсь, він зламає собі всі кістки.
Так, безумовно. Але скільки в нього взагалі кісток?
Хм.
Гадаю, десь сорок.
Що? Це надто мало.
Так, але глянь на нього. Він рухається, як желе.
Ви гратимете проти команди чемпіонів.
Що?
Це ж несправедливо, нащо ви це робите?
Ну, бо це весело.
О, ти як завжди, Решо.
Просто сиди і насолоджуйся хаосом.
Капітане, яка у вас назва?
Ну, команда, команда.
Команда, команда.
Що? Ні. Пробачте, народ.
Ну, мені подобається. Типу, як іронія.
Тож, хтось із вас раніше грав у рандомбол?
Та ні.
Ні.
Не доводилося.
А хтось узагалі знає, що таке рандомбол?
Ну, це ексклюзивний вид спорту. Подейкують, що багато планет хотіли, щоб їхні види спорту були включені в програму фізкультури. Тому комітет вирішив об'єднати всі ігри. І так вони створили цей безлад. Немає конкретних правил. Все рандомне. По суті, якщо ти хочеш перемогти, то маєш бути вправним в усьому.
Мабуть, для когось це і легко. Але усе ж ми всі займалися спортом. Так?
Саме так.
Ну, звісно.
Тільки таким, у якому я можу щось розбивати.
Мені подобаються більше розумові ігри.
Я їм зорі.
Ага.
А як щодо тебе, Ніле?
Е...
Вставай, шмаркле!
Але тату!
Світ з'їсть тебе живцем!
Хто така шмаркля?
Га? Ніхто. Я намагаюся сказати, що ми всі здатні індивіди. Ксав, ти дуже сильний.
Сталевий прес.
Скарелло, ти дуже агресивна.
Та ще й яка!
Іґніо, чувача, ти вогонь.
Буквально чи...
Обидва.
Аквелло, ти у гарній формі.
О, дякую тобі.
Ед, ти дуже гнучка.
Я розтягуюсь до краю і назад.
Ну, а далі я. Так.
Ніл вміє надихати інших.
О, ну це вже щось. І дозвольте вам сказати, що якщо ми об'єднаємося, то принаймні покажемо результат вище середнього.
Так!
Команда, команда, уперед.
Лошари, ми вас опустимо!
Опущена буде тільки твоя мамця. Мною.
Як це низько!
Як твоя мамця.
Припиніть! Ці жести дуже непристойні!
Капітани команд, підходьте до лінії.
Тепер ти робиш до біса смішним витирання підлоги вашою командою. Команда.
Це іронічна назва.
Так, іронічна, як і твоє перебування в університеті. Ти ж знаєш, що цілі покоління відвідували цей університет. Ти єдиний, хто за довгий час прибув сюди з невідомої планети.
Ну і?
Здавалося б, Земля хотіла справити гарне враження, але вони посилають тебе.
Так, але ж він пройшов, тож стулися.
Усі готові? Старт!
Ця гра буде дуже-дуже довгою.
Ем, дерево?
Кров моїх ворогів!
Це ж школа.
Це пагіла?
Що таке пагіла?
А, дуже маленька егіла.
Я не знаю, що це таке.
А, я в шоці, що ми програли раунд з тортами. Ми мали б рознести в ньому.
Можу сказати, що це був найкращий день народження.
Чуваче, це якось сумно.
Ага.
А!
Гаразд. Хто з вас буде з палицею?
Я буду.
Може, ці ноги й гарні, але чи можуть вони щось зробити?
Ну, вони можуть надерти тобі дупу. З повагою.
Ха! Ха! Оу. Угу. Ха.
Йоу, круто! Ну що, ви схавали?
Ми їм не програємо. Зберіться і викладіться на повну.
двадцять п'ять. Я переміг.
Стривай. Поставиш на це свої м'ячики?
Звісно, хоч усі.
Любий, не ті м'ячики.
Ні! Підтасовано! Ця гра підтасована!
Іди поплачся матусі, дитинко.
Ніколи. Мати зневажає емоції.
Спокійно.
Е, народе, гадаю, у нас бінго.
Що?
Бінго! Крутіть колесо!
Що це?
Спецраунд. Драгрейсинг.
Драгрейсинг? Який ще драгрейсинг?
Отримуй, землянчику.
Не так швидко, принцеско.
Так, любий! Вигляд вогонь!
Як ти сюди дістався?
Ми не повторюватимемо. Гру скінчено.
Надери йому дупу, Ніле. Зневажливо.
Оу, зробімо це.
Ех. Не так швидко, принцесо. Е, е.
Ті першорічки не такі вже й невдахи.
Приготуйтеся до останнього раунду перед фіналом.
Я не думав, що буду так захоплений спортом.
<laughs> Можеш сказати це ще раз?
Хочеш почути щось божевільне? Я справді хочу перемогти.
Тож зробімо це.
Ха! Цього разу я був навіть не під кайфом. О боже, це воно у нас шістсот сімдесят п'ять очок проти три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять? Га?
Трясця, це нечесно.
Але ж у нас було бінго. Ех, ми ніколи стільки не наберемо у фіналі.
Так, фінал тепер це трата часу.
Їм не зрозуміти. Усе скінчено.
Що? Але тоді який сенс у фіналі, якщо ми вже й так знаємо переможців? Тепер уже й дивитися не хочеться. Хто-небудь зробіть щось! Мені стає нудно.
Кхем. Щоб зробити цей фінал більш видовищним, переможці цього раунду отримають дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять очків.
Та ви знущаєтеся?
Так, якого біса?
Вау, вони справді це зробили?
Ти все ще хочеш перемогти?
Ясен пончик. Команда, команда, уперед!
Гаразд, уважно. У цій грі ви маєте поцілити м'ячем у всіх інших гравців. Якщо залишається тільки один гравець, він повинен добігти до лінії і перетнути її, щоб звільнити всіх своїх товаришів по команді, ясно?
Як це закінчиться, ти відправишся на планету Лошар.
Гаразд, буду радий побачити твій дім.
Біжи.
Так.
Я вибув.
А, солдат поліг. Пам'ятайте мене.
Ніле, лишився тільки ти. Ніл!
Гру закінчено. Перемогли чемпіони.
Ніле, ти у порядку?
Ай, Моє усе, що можна.
Друзяко, ти молодець!
Те, що ти зробив, було дуже крутим. Прямо на планеті.
А?
До лазарету.
Ой, ай, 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 ай.
Вау. Землянин став несподіванкою.
А хто це в нас такий балакучий?
Дивовижно. У тебе двісті шість кісток.
Ха! Я переміг, Решо! Ти винна мені гроші. А, і... Якщо б ти міг швидше одужати, це було б чудово для мене. Гаразд, дякую!
Дубльовано проєктом UASPF Studio у дві тисячі двадцять п'ятому році. Режисер дубляжу Валентин Глушко. Спеціалістка зі зведення звуку Анна Альпова. Перекладач Кіжапкін Євгеній. Ролі дублювали Валентин Глушко, Антоніна Шевченко, Павло Несвячений, Федір Громов, Олексій Великий, Антон Зайковський, Поліна Чернобай, Тимофій Масюк, Майя Ведернікова, Христина Безрук, Савенко Софія, Давид Балаян, Регіна Чернова, Катерина Шепета, Денис Швецов, Дар'я Пилипенко, Валерія Стрелець, Марія Васінкевич, Діана Семенюк, Роман Молодій, Серафіна, Христина Морозович, Михайло Сорокін, Таня Фощан та Вадим Жук.